На установчій сесії Вінницької міської ради шостого скликання розглянули 9 організаційних питань, зокрема про утворення постійних депутатських комісій. Секретарем міської ради шляхом таємного голосування було обрано Сергія Моргунова. Крім цього, депутати затвердили склад заступників міського голови та визначили керуючого справами виконкому, а також ухвалили рішення про склад виконавчого комітету міської ради.
11 листопада Вінницька міська рада п'ятого скликання зібралась востаннє. На цьому засіданні немає ані порядку денного, ані процесу голосування. Виключно слова подяки, квіти та щирі побажання. Прощаються із стінами Вінницького Білого дому і деякі заступники мера. Микола Гунько та Анатолій Ворона йдуть на пенсію. У першого на очах сльози, другий стримує емоції. Міський голова дякує усім за віддану роботу.
Я сьогодні хочу щиро подякувати кожному з вас, побажати всім успіхів. Хотів би звернутися до тих депутатів, які переобрані на наступний термін, сказати про те, що перед нами стоять нові завдання. Я про це скажу, напевно, трошки пізніше.
Довго депутатів наступної каденції чекати не довелось. Вже за годину стартувала перша сесія міської ради шостого скликання. На ній з 50 народних обранців присутні 47. Вони отримують посвідчення та картки для голосування. Для когось депутатство – справа нова. Мабуть, саме тому не всім вдалося одразу впоратись із системою віче. Втім, з третьої спроби реєстрація членів ради відбулась. Новообраний міський голова Володимир Гройсман дає присягу. На виборах його підтримали більше 95 тисяч городян. Він обіцяє зробити все залежне від нього, аби виправдати довіру народу.
Я знаю, що у нас є дуже багато роботи. Я знаю, що у нас є дуже багато ще проблем, які ми повинні вирішувати. Але я вірю в те, що ми спільно з вами забезпечимо 4 роки якісних змін в нашому місті і зробимо все для того, щоб виправдати довіру кожного вінничанина.
Далі все, як пише законодавство. Секретаря міської ради обирають шляхом таємного голосування. 40 хвилин процедури і підбивають підсумки.
Кількість голосів, поданих за – 46. Кількість голосів, поданих проти – 2. Кількість голосів, що утримались – немає. Кількість бюлетенів, визначених недійсними – немає. Вирішили вважати обраним секретарем міської ради Моргунова Сергія Анатолійовича.
Новий старий секретар Вінницької міської ради обіцяє, що все у його роботі було, є і буде на благо вінничан.
І я надіюся, що саме наша співпраця, співпраця міської ради, міського голови, виконавчого комітету буде спрямована в першу чергу на роботу заради нашої Вінниці, заради всіх вінничан.
На так званій установчій сесії визначили 7 депутатських комісій. Їх склад залишився майже таким самим, як і за попередньої влади. На лаві заступників мера з'явилась нова людина. Тепер за освітянську та культурну сферу міста відповідатиме Валентина Балицька, раніше директор школи номер 32. Решта перших помічників міського голови ті самі.
Сьогодні команда оновилась дещо. Я можу вам сказати, що я не є кадровим революціонером, але можу вам сказати і те, що я оцінюю роботу людей на займаних посадах тільки згідно результату.
Нова влада обіцяє в першу чергу взятись за вирішення проблем, які вінничани підіймали під час передвиборчих зустрічей у мікрорайонах. Наступні 4 роки містом керуватимуть представники 7 політичних сил. Більшість, а саме 33 депутата, за партією «Совість України». Решта – це обранці із «Батьківщини», партії регіонів, Фронту змін, «Свободи», партії Віталія Кличка «Удар» та «Сильної України».